Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Отця і Сина, і Святого Духа, на зцілення душі і тіла, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На слухання віри нехай буде відкритий тобі слух, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На слухання віри нехай буде відкритий тобі слух. Руки твої сотворили мене і впорядкували мене, врозуми мене і навчуся заповідей твоїх. Руки твої сотворили мене і впорядкували мене, врозуми мене і навчуся заповідей твоїх, щоб ходив він слідами заповідей Господніх. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Добре, ти дуже добре себе чемно ведеш. Голосніше за священника не співаєш, правильно все робиш. Але зараз, може, зачекайте ще, правда? Ще, ще трошки треба по... Во ім'я Отця. Амінь. І Сина. Амінь. І Святого Духа. Амінь. Та холодна вода. Кричи трохи, все ти охрещений. Добре, відходите на цю сторону такого. Одягається младенець Денис в ризу правди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ризу подай мені світлу, ти, що одягаєшся світлом, наче ризою, многомилостивий Христе Боже наш, слава Тобі. Хороший ти хлопець, чемний, не репетуєш, не кричиш, не сваришся. Передаєте зараз хресному.
Господу помолимось.
Господи, помилуй. Благослови. Будьмо уважні одного разу. Одинадцять учеників пішли в Галілею, на гору, куди звелів їм Ісус, і, побачивши його, поклонилися йому. А деякі засумнівалися, і, наблизившись, Ісус сказав їм: дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам, і ось я з вами по всі дні до кінця.
І Сина. Амінь. І Святого Духа. Амінь. Де тато наш? Тато, я даю вам волосся вашого сина, збережіть йому його аж до весілля, як буде женитись, і його майбутній дружині передасте. І йому скажете, бачите, воно було ніжне і добре. Будь таким добрим до своїх дітей, до своїх батьків, до своїх рідних і близьких. Будь ласка.
Ой, давай, давай, давай. Ой, не можна дочекатись.
Ну ви так.
Щоб був міцний, здоровий, чемний, слухняний і не забував хоч раз в тиждень забігти до хресного на цукерки.
Добре, дякуємо. Ваше ім'я?
Наталія.
Наталія, вітайте похресника з охрещенням, цілуйте йому ручку і чогось йому побажайте зараз. Чого ви хочете йому побажати?
Щоб був щасливий, здоровий, ріс швидко.
Дякуємо. Хресний, прошу вас підходити, будь ласка. Скажіть ваше ім'я.
Олексій.
Олексій, чого ви хочете зараз побажати своєму?
Здоров'я і щоб слухався своїх батьків. Бо батьки — це саме найдорожче, що у нас є.
Поцілуйте йому ручку. Це ваш духовний син. Любіть його, завжди його цілуйте, пригортайте. Прошу, хресна, скажіть ваше ім'я.
Мар'ян.
Мар'яна, цілуйте ручку своєму похреснику. Чого ви хочете побажати йому?
Здоров'я. Буде здоров'я, буде все.
Е, допоможіть йому зберегти здоров'я. Бог всім дає здоров'я, але не всі його бережуть. Багато п'ють, багато їдять, мало працюють. <laughs> Багато треба працювати. Прошу, хресний, підгадайте мені ім'я ваше, я то сусід з вами, але я старий вже, забуваю.
Андрій.
<laughs> Вітайте свого похресника.
Що я йому можу побажати? Тільки здоров'я, щастя, всього самого-самого найкращого і, звичайно, батьківської любові.
Поцілуйте йому ручку і завжди його пригортайте. Хресна, скажіть ваше ім'я, будь ласка.
Ірина.
Ірина, чого ви хочете побажати своєму похреснику?
Я бажаю йому міцного здоров'я, безмежного щастя, удачі і нехай завжди в його серці буде віра, надія, любов.
Дякуємо вам. Дідусі, бабусі, прошу вас, підходьте. Підходьте всі. Вітаю дідуся Володимира. Підходьте, привітайте свого онука, поцілуйте йому ручку і чогось йому побажайте, такому маленькому.
Міг щастя, здоров'я, щоб виріс на радість батькам і нам, дідусям і бабусям.
Рости на радість, будь здоровий, будь щасливий. Вітаю вас, бабусю.
Щоб здоровий був, щасливий, хорошою людиною виріс.
Поможіть йому, поцілуйте йому ручку, поможіть йому вирости доброю людиною. Вітаю вас, дідусь, вітаю. Так, добре.
Щоб він був здоровий, щасливий, і нехай всюди його і завжди буде з ним його ангел-охоронитель, оберігає його від цього.
Боже, благослови ангелем-охоронителем. Вітаю вас, бабусю. Візьміть свічечки, поцілуйте ручку своєму онуку, завжди його цілуйте, пригортайте, а зараз щось побажайте йому, будь ласка.
Щоб був здоровенький, щасливенький, багатий, щоб був. І ще все-все, щоб йому вдавалося, і хотів те, що, що має.
Боже, поможи. Всі, хто є в храмі, підходите. Вас сьогодні у храмі. Вітаєте е, хлопця цього, Денисика.
Вітаю, добра, здоров'я, достатку, Божого благословіння. Хай завжди охороняє ангел-хоронитель.
Боже, благослови. Вітаю вас сьогодні у храмі. Е, привітайте е, охрещеного хлопця.
Бажаю йому здоров'я, щастя, все саме найкраще.
Прошу вас, будь ласка, хто в нас ще не підходив?
Бажаю здоров'я, а все остальне буде, якщо буде здоров'я.
Вітаю. Однокласників, напевно, так? Чи родини?
Бажаю йому здоров'я, щастя, всього самого-самого кращого, що б він хотів, щоб в нього було, щоб його мрії завжди співпадали з його можливостями.
Нехай так буде. Чи всі вже підійшли? Цей хлопець не підходив, ходи сюди, сонечко. Як тебе звати?
Діма.
Діма, скільки тобі років?
Шість.
Шість. Я тебе вітаю сьогодні у храмі. Е, привітай е, Денисика. Що ти хочеш йому побажати, зайчику?
Щоб він був великий.
Великий, правда? Всі діти хочуть скоро стати великими і вирости. Поцілуй йому ручку. Будь здоровий. Е, вітаю вас.
Я бажаю удачі.
Удачі. Добре. Е, тату, е, хресні батьки, мамо, дідусі, бабусі, всі, хто сьогодні є у храмі, е, я радуюсь з вами. Сьогодні у вашому житті така приємна і гарна, радісна подія. Радуйтесь. Радуйтесь, будьте щасливі, будьте здорові, бережіть здоров'я. Е, дуже гарно себе поводив у храмі під час хрещення Денис, бо буває, що під час хрещення діти так кричать, що аж діти з бабою тікають з храму і плачуть там теж. Дитина плаче, діти з бабою плаче. Денис, будь здоровий, будь щасливий, будь благословенний нашим Творцем Богом. Нехай Господь благословить тебе радістю, здоров'ям, удачею, успіхом, всім, чого тобі сьогодні тут бажають і ще будуть бажати. Многії і благії літа похреснику, який сьогодні прийняв таїнство хрещення, Денису. Хресні батьки, ми зараз з вами маємо проспівати многая літа цю молитву для вашого похресника.
Дякую вам. Ну невже ви три дні не їли до хрещення? Ну нема сили співати. Е, вітаю вас. Будьте здорові.